Слава Господу нашому Ісусу Христу! Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися про добрі звички. Саме добрі звички, які мають бути в кожного християнина, який щиро полюбив Христа і посвятив своє життя для Нього. Так, саме звички. Ми поговоримо, які мають бути в християн. Найперше ми прочитаємо Євангеліє Луки, 4 розділ, 16 вірш. Яка була звичка Ісуса Христа? Читаємо. І прибув Він, тобто Ісус, до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Зауважмо, в Ісуса була звичка ходити в синагогу. Ходити в синагогу. Віруючі люди мають так само мати звичку, які щиро полюбили Бога, ходити в зібрання. Слухати Боже Слово, ходити в зібрання, мати єднання з народом Божим. Ця звичка не просто дехто каже, а маю бажання, то прийду, не маю бажання, то не прийду. Неправильний напрямок, неправильно людина має розуміння, має бути не просто бажання. Бажання має бути, спрага має бути, але ще має бути і звичка. Звичка завжди бути в домі Господньому, завжди бути в домі молитви, в зібранні і не пропускати своїх зібрань. Тому що написано в посланні до євреїв, коли ми читаємо 10 розділ, ми його прочитаємо, яка є звичка в деяких людей, які відступають від Бога. Читаємо це 10 розділ, 25 вірш. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бачите, є звичка в деяких пропускати зібрання, тобто пропускати зібрання без поважних причин, без поважних вагомих причин. Пропускають зібрання. Як зараз легковажать зібрання. Інколи буває таке, чуєш, спомин має відбуватися, а спомин – це одне з найважливіших зібрань в церкві Ісуса Христа, служінь точніше. І має відбуватися спомин, а людина собі поїхала в Карпати відпочивати. А людина собі поїхала десь на курорт, а людина ще собі десь з друзями пішла. Виникає питання, Виникає питання, яке легковажне ставлення, чому вона так легковажить до спомену смерті? А я скажу, якщо вона так легковажить споменом Ісуса Христа, то вона так легковажить приходом Ісуса Христа і легковажить спасінням. І легковажить спасінням. Тому має бути звичка ходити в зібрання, там, де народ святий збирається, народ Божий. Оця звичка, яка була в Ісуса Христа, прийти в дім, в синагогу. Коли ми читаємо другий розділ послання Луки, ми прочитаємо 27 вірш. «І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним». Зауважмо, звичай законний. Тобто ми знаємо, що був звичай законний, після того треба було принести в жертву голубенят. І так зробив Йосип з Марією за Ісуса Христа. Оце звичай законний. Це не те, що людина хотіла, не хотіла, мала бажання, не мала бажання, але вона мала принести і скласти жертву згідно закону, коли народжувався хлопчик, так, і відкривав утробу матерню. Ось яка була звичай, був законний перед Богом. Тому ця звичка була. Так само, коли ми читаємо Євангелія Марка, ми можемо прочитати перший розділ, так само ще про це, 35-й вірш. Марка 1:35. Читаємо. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, Ісус вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. І там молився. Тобто в Ісуса була звичка виходити і молитися. Часто Він виходив, вночі молився. Він виходив часто з Отцем Небесним мати спільність. Отже, Він показав приклад як Син Божий, як Син людський для нас, наскільки важливе нам молитовне життя, наскільки ми маємо перебувати в молитві. І мати цю звичку, не просто бажання, а я хочу молюся, хочу не молюся. Ні, має бути звичка зранку встати помолитися, ввечері встати помолитися. Скажімо так, має бути звичка. Зрозуміло правильно. Я не говорю зараз, коли людина собі може подумати, хто буде слухати цю проповідь, і може собі подумати, що все переросло тільки в звичку, а щирого служіння Богу нема. Не про це йде мова. Йде мова про те щире бажання служіння Господу і мати ту звичку завжди, завжди до добрих речей, тим більше до молитви. Щиро віруючі люди мають мати щиро бажання і звичку перебувати в молитві. Перебувати в молитві кожен день має бути звичка.
Апостоли збиралися на молитву, і перша апостольська церква збиралася на молитву, на певну годину. Це була звичка. На молитву вони йшли. Апостол Павло і Сила йшли на молитву, коли перестріла їх ворожбитка. Тобто була звичка йти на молитву. І це важливо в нас виробити таку звичку молитовного життя з Ісусом Христом і з нашим Господом і нашим Отцем Небесним. Це молитва, це розмова з Богом, розмовляти з Богом. Так само має бути звичка в членів церкви, вироблені, має бути звичка, це найперше так само читання, вивчення, дослідження і практикування Божого Слова. Не один раз я пам'ятаю, як я спілкувався з деякими людьми, які ходять в зібрання, і один мені відповів, я його точніше запитав, як ти читаєш часто Боже Слово, і як ти собі, як ти його читаєш взагалі? А він каже, коли є бажання, то й читаю, коли нема бажання, тоді не читаю. О, кажу, це дуже погано. Чому? Бо в людини має бути звичка вироблене читання Божого Слова кожен день. Фактично ми їмо 3 рази на день, 2-3 рази, так, таку їжу для нашої плоті, для нашого тіла, щоб не загинути, щоб мати сили фізичні. То скільки більше наш дух потребує духовного хліба, Слова Божого. І це має бути так само звичка на кожен день. Читання, вивчення, дослідження Слова Божого. Це має бути звичка. Коли ми читаємо книгу Ісуса Навина, ми можемо прочитати, це буде книга Ісуса Навина, перший розділ і знайомий нам 8-й вірш. Книга Ісуса Навина 1:8. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Бачимо, звичка має бути щоденно роздумувати над Божим Словом, щоденно перебувати в Божому Слові, аналізувати своє життя. Так само, коли ми читаємо книга Псалмів, перший псалом, дуже гарний псалом, і ми його прочитаємо весь псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, І не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Він буде, як те дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Отже, ми бачимо, що наскільки щаслива та людина, яка щоденно перебуває в Божому Слові і зробила закон Божий для себе настільною книгою на теперішній час, це Євангеліє Ісуса Христа. Настільна книга має бути для нас кожен день, і це має бути звичка заглядати в нього кожен день, цю книгу, це Слово Боже, кожен день. І вивчати, і досліджувати. Бо тільки при такій умові Господь говорить, що така людина буде благословенна. Така людина, вона буде, скажімо, плодоносна. І не такій людині Бог буде відповідати на її молитви. Але має для того бути практичне вникнення в це слово і втілення цього Слова Божого в своєму житті. Так само, коли ми читаємо перше послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ з 12 вірша. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, усім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх, а особливо 16 віршик. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Ще раз, уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. А щоб уважати на науку або вникати в науку і в себе, для того потрібно щоденне вивчення, дослідження Слова Господнього, Слова Божого. Тому для того має бути звичка читання Слова Божого. Виробимо собі звичку кожен день, наприклад, прочитати розділ, прочитати два, прочитати 5 розділів. Для мене звичка, я собі її виробив вже багато-багато років. Це звичка кожен день прочитати 5 розділів. І я рахую, що це для мене нормально, вона для мене як звичка. І я люблю читати Боже Слово, і в мене є бажання читати Слово Боже, але крім того, ще є і звичка щоденно перебувати в Слові Божому. Хай ця звичка, вона нас не покидає. Хай ця звичка, вона буде для нас кожен, кожен Божий день, який Бог нам дає на цій землі. Так само звичка Звичка має бути поститися. Звичайно, я звертаюся до тих людей, хто має здоров'я. Не до тих, хто, скажімо, не має здоров'я, що поститься, а для тих, хто має здоров'я поститися. Виробимо собі звичку брати піст, скажімо, поститися. Саме піст – це важливо. Поститися – це піст – це є, коли людина смиряє свою плоть. Коли людина добровільно, скажімо, свою плоть смиряє, утримуючися від їжі, від води, і вона поститься і благає Бога, ставлячи якусь певну потребу чи нужду перед Богом. Ось тому важливо так само час від часу поститися, і це має бути так само звичка. Пам'ятаю, як Девід Вілкерсон говорив, що два рази він брав піст в тиждень, і це було регулярно. 2 дні він виділяв, де він брав піст за церкву, за народ Божий, так, за інші потреби. Але він брав піст. А апостол Павло говорить, я часто в пості, часто в пості. Та навіть щоб сила Божа діяла, і щоб, скажімо, мати дари Святого Духа, і хто має дари Святого Духа, потрібно поститись. Потрібно поститись. Навіть духів нечистих, щоб виганяти, написано, що вони не виходять як інакше від поста і молитви. Тому піст – це дуже-дуже важлива річ. І це має так само бути така вироблена звичка щиро віруючих людей, особливо в пасторах, єпископах і всіх членів церкви. Підкреслюю, звертаю до тих, хто має здоров'я. А тих, хто не має здоров'ячка і не має можливості поститись, то моліться. І Бог вам це зарахує рівноцінно, як за піст. І ще одне, добру звичку хочу сказати, це мати звичку бути задіяним в служінні серед народу Божого. Тобто служити тим даром, який дав Господь, і бути у тому служінні, де настановив Бог. І це має бути звичка. Звичка, як написано в посланні до Римлян, ми прочитаємо, це буде 12 розділ, ми зачитаємо, як написано в Слові Господньому. Послання Римлян, 12 розділ. Із 6 вірша. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його у міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель, на навчання. Тобто, коли служіння, будь на служіння, це не означає хочу бути, не хочу, не ти маєш бути. Ти прийняв це служіння, доглядай його, виконай його в Господі, як писав апостол Павло про Архіпа. Хай він виконає це служіння. Дальше, Коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Тому дуже важливо бути служінню задіяним, і це має бути звичка. Не так, прийняв служіння, став пастором і далі роз'їжджаєшся по церквах. Ось ні, пильнувати треба свою церкву. Бути на служінні там, де тебе настановили. Бути на служінні там, де тебе народ Божий чекає, де тебе Бог настановив. І служити тим даром, якого Господь дав. Оце важливо пам'ятати, і це має бути звичка. Постійно виробити в собі звичку. Служіння Богу на тому місці і тим служінням, де Бог довірив і настановив. Хай благословить всіх Господь, хай допоможе всім Господь мати добрі звички в своєму житті, про які ми тільки що пороздумували. Хай ті добрі звички, вони будуть в нас. І тоді через нас буде прославлятися Бог, і тоді нас буде використовувати Бог, і тоді Господь через нас буде навіть інших людей приводити до спасіння і до покаяння. Бажаю всім рясних Божих благословень, хто буде слухати цю проповідь, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.